Репродуктивне здоров'я і планування сім'ї – це фактично можливість молодої сімейної пари і індивідуума запланувати, скільки дітей буде в сім'ї і коли ці діти будуть, і головне – зберегти своє здоров'я як матері і батька для того, щоб в подальшому обов'язково народилось здорове повноцінне покоління, здорові дітки.
Обласний позаштатний генетик Лариса Попович запевняє, у Житомирській області діє ціла система попередження народження дитини із вродженою патологією.
Пара має усвідомлено прийняти рішення, знати можливості діагностики ранньої, розпочати раннє лікування і знати, який прогноз не тільки для цієї дитини, а й для наступних вагітностей в цьому шлюбі.
Про значення контрацепції у збереженні здоров'я дівчини та хлопця говорили представники молодіжних громадських організацій.
Наскільки мені відомо, цифра розлучень, які відбуваються ось у молодих сімей, вона просто жахає. Це по-перше. По-друге, у нас є таке явище, як депопуляція. Дуже швидко зменшується кількість населення України, і це дуже недобре для майбутнього країни.
Планування бажаної дитини, впевнені учасники, допоможе не лише зберегти молоду сім'ю, а й народити здорових нащадків. Сучасна система анонімних звернень у клініках, дружніх до молоді, допоможе молодій людині отримати своєчасну фахову консультацію та допомогу. Потужну інформаційну підтримку здійснює також і низка міжнародних проєктів, як, наприклад, програма «Здоров'я жінок України», що підтримується Агентством США з міжнародного розвитку.